Вітаю, друзі! Повна дунда. В українському парламенті є такий народний депутат України з фракції «Слуга народу», така яскрава зелена гнида Олег Дунда. І от вчора Олег Дунда вирішив далі ділити українців. Далі сіяти ворожнечу між українцями. Вирішувати, хто з українців українець, а хто ні. Ну і, друзі, шкандаль, я вам скажу, на всю країну. Про нього та вислови Дунди за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання. Обов'язково напишіть коментарі, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, знати чисту правду. Отже, Олег Дунда заявив, що українці, які перебувають за кордоном три останніх роки, не приїздили там в Україну і так далі, вони втратили моральне право, а він ще хоче, з його слів я зрозумів, і юридичне, бути українцем.
Але якщо ти за три роки не повернувся в Україну, ти вже політично не українець. Ти втратив можливість називати себе українцем.
Тобто, е- не українець, якщо ти не був в Україні. А в мене питання. А українці, які від війни втекли з Маріуполя, Авдіївки, Бахмута, Северодонецька, Лисичанська, і не мають куди повернутися, вони українці чи хто? А Дунда гнида. Вони українці чи хто? Позбавляти права говорити українець людина чи ні? Яке моральне право має Дунда? Він хто? Він просто величезний дебіл. Один мій товариш вчора сказав, його навіть саджати не треба, хоча на лобі після цих висловів стаття про е, розпалювання ворожнечі. А ВК його і сажати не треба, в дурдом закрити. Просто закрити в дурдом. Мені от цікаво, скільки в Дунди родичів за кордоном. Я, я, наприклад, знаю декого з них особисто.
Ти їм також, Дунда, відмовляєш в праві бути українцями, а? Коротше, кінчена істота, яка сіє розбрат між українцями, вона має бути покарана якнайсуворіше. І готуємо е, відповідні заяви в правоохоронні органи. Сьогодні не покараємо, покараємо завтра. Дунда, біжи. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.